Hi guys!
Hey guys!
Це Flame English, і ми знову на Ютубі з новим відео. Сьогодні у нас будуть факти про нашу школу, як офлайн, так і онлайн.
Можливо, щось з цього ви знали, можливо, ми щось відкриємо, якусь таємницю. Поїхали.
Отже, перший факт – це той факт, який дуже мало хто знає. Ми відкрили нашу школу саме офлайн за трішечки більше, ніж місяць. Ми почали ремонт, приміщення, купляти меблі, замовляти і так далі. Почали на самому початку серпня, і дев'ятого вересня того ж року в нас вже було відкриття. Тобто ми не тягнули там два-три місяці, півроку. В когось це займає трішки довше процес цей, але в нас, на щастя, вдалося відкрити за місяць. Насправді, без допомоги наших найближчих людей, звичайно ж, не обійшлось, тобто це не робилось самостійно, була ціла команда наших рідних, яка нам допомагала. Хтось допомагав з документами, хтось допомагав з замовленням різних е, предметів, які потрібно було для школи, хтось допомагав з ремонтом і так далі. Тому, насправді, так, за місяць нас це вдалося, і цей факт, насправді, дуже мало хто знає.
Так, нам навіть допомагали собаки наші, коти, у нас четверо котів, один пес. Вони допомагали, ходили там фарбувати стіни. Ми, пригадую, замовляли абсолютно кожну частину наших меблів окремо під індивідуальне замовлення, тобто ми шукали в Пінтересті референси, які ми пізніше втілили фактично в життя. До прикладу, в нас такі неординарні, на жаль, їх зараз не видно на, на відео, неординарні ніжки для стіль, столів, для стільців. Ми ледь, можливо, факт номер два, який ми не планували, але я би хотів сказати, це те, що ми замовили стільці вже п'ятого чи дев'ятого вересня, тобто ми перших два тижні навіть не мали стільців, але в нас вже були наші перші студенти.
Вже були стільці.
У нас не було стільців, прийшла пані Марія, і ми мали один буквально стульчик.
А, то це не було, це не перші дні навчання.
У нас ще не було навчання, але перших два тижні вересня у нас не було стільців.
Так, так. Перші дні, коли, да, коли вже майже-майже все було готово, у нас стільців не було. Але вже на перші уроки в нас вже були стільці, але не всі, тому що нас трішечки підвели замовники.
Це один із факапів.
Так, замовники стільців, тому що ми замовили їх завчасно, двадцять стільців.
За, за три тижні до відкриття ми замовили, і ми їх не отримали включно до п'ятого вересня.
Так, за три тижні добрих.
Я пригадую, що ми, ми екстрено знайшли київську фірму, яка фактично нам їх переслала за два дні, а партію з тринадцяти стільців спершу.
І нам прийшлось швиденько шукати нових. І потім ми докуповували ще.
Так, так, так.
Так. Ну, це такий цікавий і факт, і факап, і можна сказати, що не все йде гладко, і, звичайно, що тим паче за місяць часу не все в нас йшло гладко, але ми викрутилися, і та, в нас все вийшло.
Але у нас все вийшло.
І насправді сюди можна додати те, що якщо у вас є якась мрія, якщо у вас є якісь бажання, його потрібно втілювати, не чекати там роками, та не завжди буде оцей ідеальний момент, хоча завжди здається, от можливо зараз не ідеальний момент, але його може ніколи не настати. Тому якщо у вас є дійсно мрія, яку ви хочете реалізувати, то реалізуйте якомога швидше.
Факт номер два. У нас є мотиваційна система для дітей, над якою ми думали дуже довго і придумали її самі.
Ні?
Так, ну так, факти-, фактично, <laughs> фактично ми придумали її самі. Ем, в нас є наклейки, дітям потрібно зібрати певну кількість наклейок, вона дається щозаняття за різні, е, відповідні штуки, тобто за поведінку можуть датися наклейки, якщо гарна була поведінка, за роботу на занятті, за роботу вдома, наскільки вивчений був матеріал. І коли вони збирають певну кількість, вони вибирають, тянуть, е, лотерейку. Тобто не просто так, що от ви зібрали певну кількість і ми даруємо вам те, що в нас є. Вони тягнуть лотерейку. І це ще цікавіше тим, тому що діти ніколи не знають, що вони витягнуть. В них є три таких шанси. Вони витягують три різні бумажки лотерейки, і з тих трьох вони потім вибирають. Тобто я їм показую, що вони витягнули, вони обирають. Тобто ніхто ніколи з дітей не знає, що в них попадеться, і це ще цікавіше. Тобто вони не самостійно обирають, а от як в них випаде. Тому от така мотиваційна система, да, ми фактично її самі придумали. Ми знаємо, що є школи з різними мотиваційними системами, це наша, і поки що нам казали, що вона доволі унікальна, і її більш ніде не чули саме з лотерейками і з такими системами.
Так. Вона доволі успішно працює, тому що у нас було дуже багато відгуків від батьків, які приходили і казали, що ем, домашні завдання спочатку діти виконують не, не шкільні, а саме наші додаткові домашні, тому що вони знають, що вони за це отримують наклейку. І тут така маленька ремарка для наших глядачів – це те, що ми не так е, максимально стараємося оцінити поведінку студентів на уроці, як е, те, що це їх мотивує, знаєте, не, не робити гармидер, не робити бардак на все заняття.
Не відволікатися.
Ось. Тому для нас не така важлива навіть поведінка, як більше знання, але поведінка – це для дітей розуміння, що ем, урок не може бути зірваним або не може бути бардаку. Ось так.
Так, адже якщо хтось веде себе, м, якось не-, невідповідно, да, то це так само мішає і іншим діткам на уроці, ті, хто хочуть знати. Тому, звичайно, оця система навіть з наклейками, вона тримає дійсно оцю атмосферу, така, як має бути на занятті.
Такої згуртованості, зібраності і роботи. Рухаємося далі.
Факт номер три. Ми організовуємо унікальні заходи англійською мовою, тематичні в нашому місті, тому що в нашому місті немає тематичних заходів саме англійською мовою. Ми організували їх вже чимало, тобто це і Новий рік, і Хеллоуін, Великдень, і, в принципі, дуже багато заходів у нас організовуються всі, всі англійською мовою. Ось це теж така цікавинка і унікальність, тому що дітки, коли приходять, вони знають, що будуть конкурси, будуть ігри, але це все буде проходити англійською, тому потрібно навіть на таких святкових заходах згадувати всі слова, які ми вчили.
Факт номер чотири – це те, що ми організовуємо такий собі унікальний літній англомовний табір, якого немає в місті Хмільник, тому що знаходимося ми офлайн на Вінниччині в місті Хмільник. І е, кожний день присвячений якійсь тематиці, тобто чи це тематика української кухні, говорити, не, не, не те, що української культури, в яку входить так само кухня англійською мовою, аби діти могли так само, знаєте, за кордоном представити Україну і гідно е, змогти описати фактично лексику англійською мовою. Е, у нас так само були, здається, подорожі.
У нас були тематичні дні ігор, тобто коли ми граємо всі ігри, навіть доволі популярні для українських дітей англійською, і ті, які популярні серед американських дітей, але в нас не настільки. Ми теж їх грали, тобто я їх знайомила трішки даже з культурою, тому що ми це все проводимо самостійно.
О, це був День культур.
Е, так, тобто ми знайомимося з культурою е, різних країн, і окремий день у нас був це день культур різних е, країн, і там ми вивчали дуже-дуже різні культури, тобто всі, які в нас є, і японську культуру, і американську, і бразильську, тобто у нас були дуже багато країн, також вивчали цікаві факти про них. Також у нас були дні Ютубу, дні соціальних мереж, де ми дізнавалися дуже цікаві факти про різні соціальні мережі, і дітям прям дуже сподобалася тематика, тому що дуже багато було речей, які вони реально не знали про соціальні мережі, які вони використовують, і це було дійсно дуже цікаво. Тому так, він унікальний навіть тим, що кожен день це різна тематика, кожен день табору, плюс він англомовний. Звичайно, що ми використовуємо українську мову там, де потрібно, але він весь англомовний. Ми готували дуже багато різних матеріалів, і це були і словничок потрібної лексики, і різні ігри англійською мовою, і один з цього року, да, тому що ми вже два роки організовуємо саме цей літній табір, але цього року в нас був навіть квест до мультику Inside Out, і це теж було дуже цікаво, тому що в дітей було дуже багато різних локацій, де потрібно було знайти підказки, відгадати загадку. Ну і, в принципі, в кінці вони ще отримали солодкий подаруночок від наших мультяжних героїв.
Не спонсорів, на жаль. <laughs> У нас спонсорів не було.
<laughs> Немає. Факт номер п'ять – це те, що ідея створення нашої школи, вона виникла ще в дві тисячі двадцятому році. Втілили ми в двадцять третьому році вже цю ідею нарешті. В двадцятому році ми ще проживали у Львові, ми там викладали англійську в школі, офлайн і онлайн. Ось, і на той час у нас ще була майстратура. І ми дуже загорілися цією ідеєю, ми ніби її хотіли вже на той час, але розуміли, що на той час було трішечки важко організувати саме офлайн школу, а ми говорили про офлайн школу. Плюс тоді був час ковіду, і тоді було незрозуміло, як буде з ковідом, і було трішечки на той час важко, адже майстратура, ще є робота, і, ну, в принципі, було трішки по-іншому все.
Так, і ми не знали навіть де. Чи ми хотіли у Львові, чи ми хотіли у Тернополі, чи взагалі десь, десь інше. І вийшло в Хмільнику.
Е, ну, ми, ми тоді вже говорили, що в Хмільнику, але, тому що ми вже знали, що в нас тут є місце, де можна це зробити, але на той час, да, ми ще вагалися. І нарешті в двадцять третьому році, е, я не скажу, що ми повернулися тільки до цієї ідеї, тому що, мені здається, ми повернулися до неї набагато раніше, але ми постійно чекали того ідеального моменту, трішки пізніше, трішки пізніше, може не зараз, може не зараз. І ми постійно відтягували, і потім е, влітку двадцять третього року, в липні, якщо я не помиляюсь, чи може червень, ми сиділи і, і просто говорили, згадали за цю ідею знову вкотре, тому що вона постійно виникала, і взимку ми за неї говорили, і восени двадцять другого року ми про неї говорили.
Угу.
І я пам'ятаю, що ми сидимо, ну давай вже нарешті реалізуємо, давай, да, давай.
Так, так. Це була така ситуація, що ми розуміли, що у Хмільнику не було а, шкіл англійської мови, тобто так багато. І ми хотіли взагалі щось зробити унікальне, створити, перенести наш досвід міжнародний та взагалі досвід вивчення англійської мови, плюс ми це любимо. І це йшло з такої щирої, ем, ну, йшло зі середини, так, нас, тобто ця любов до англійської, і ми хотіли показати, і взагалі ми хотіли довести, що англійська – це легко, е, вчити можна з любов'ю, і тому з такої е, З такою щирістю, з такою любов'ю виник цей проєкт Flame English. Ось. А в липні ми почали, ми підняли цю розмову з тобою знову, черговий раз, і ми зрозуміли, що нас, типу, якщо нам потрібно приймати рішення швидко, тому що у вересні вже фактично починається навчальний рік. І з липня по серпень ми собі дали час подумати, зрозуміти, типу, переварити, чи ми маємо на це все ресурси, як внутрішні, так і фінансові. І вже у серпні ми п'ятого числа, здається, п'ятого числа ми купили фарбу. Це був такий перший крок до того, що ми вже офіційно розуміли, що ми будемо рухатися вперед з планами за школу.
Так, приміщення вже було, ми знали, де, куди.
Так, так. І ми вже фактично за місяць, п'ятого серпня, ми вже почали активну роботу в приміщенні, де ви це все бачите.
Так, тому насправді дійсно часом ідея, яка у вас виникає, може виникнути не в правильний час. Давайте все-таки скажемо, що є, буває ідеї, які да, виникають, ми кажемо, зараз, можливо, все-таки не час. Але якщо це дійсно ідея, те, чим ви горите, що ви дійсно хочете, то її час точно настане. І коли ви розумієте, що от зараз ніби більш-менш сприятливі умови для цього, для здійснення цієї мрії, то тоді, напевно, треба за нього хапатися, тому що ми також постійно відтягували, відтягували, дуже багато раз ця тема піднімалася, і нарешті влітку ми вирішили, так, все, точно відкриваємо.
Угу.
І вже два роки, вже пройшло два роки, як ми відкрили нашу школу, вже в нас є просто сотні задоволених студентів, які приходили, дякували нам за нашу роботу, які були в захваті від того, що ми робимо.
Успішних два роки.
Тому що дійсно дуже багато речей ми робимо унікальних для нашого міста, саме офлайн, якщо говорити. Е, ось, і вже два роки нашому проекту, тому да, воно починалося з маленької мрії, з розмов на кухні за чашкою кави, бо це так і починалося у Львові.
У Львові.
Е, перейшло це до того, що ми говорили на лавочці також за чашкою кави, і от тепер ми маємо два роки наш простір.
Так. Факт номер шість – це те, що у нас є унікальне лого та унікальний ем, створений дизайн разом з співпраці з нашим прекрасним дизайнером Олександром Флеймик. А, у нас є Флеймі, ми його називали Флеймі, здається, так?
Флеймі — це дівчинка більше, і Флеймик — це хлопчик.
А Флейм... Так, так. А ми спершу таргетували, тобто наша більш така аудиторія – це е, діти там, з першого чи там, з другого класу до одинадцятого, так? І ми розуміли, що а, нам потрібно на перший рік, одним словом, на перший рік школи ми створили дуже класний мультяшний з дизайнером, а, теж за місяць, до речі, а, лого та дизайн.
Да, на відкритті він вже був у нас, наш дизайн.
Лого та дизайн. І fun fact в тому, що е, з рок, кожного року наш Flame зростає разом з нашими студентами, е, наша впевненість зростає так само, і це відображається на нашому лого, і так само на нашому, на дизайні нашого е, героя Флейма.
Так, мульті-, мультяжного, та, мультяжного героя.
Так, так.
Е, він у нас вже був на відкритті, тобто коли ми вже зрозуміли, що все-таки ми відкриваємо школу і ми вже почали ось цей весь ремонт, е, ми зв'язалися з дизайнером, якого Вася на той час знав, він просто був знайомим з ним, і він йому написав, і ми дійсно за дуже короткий термін ми зробили його. Він нам створив, ми дуже багато коректували, підкоректовували якось його риси обличчя і так далі.
Ми хотіли прям таким, як ми собі його уявляли, ідеальним.
Так, так, так. Ось, і, само собою, ми flame, так, тобто вогник, оця іскорка, і того ми зробили флеймика і флеймі, тобто вони в нас відображують фактично нашу назву. Е, ось, і да, він також є унікальним, тому що ми створили його самостійно, ми створили його таким, який ми бачимо. Його можна побачити на наших сертифікатах, які ми видаємо діткам в кінці навчального року. І дійсно, того року він був трішечки меншим, цього року він підріс. Звичайно, що є мультяшні герої, які не ростуть, тобто вони залишаються такі, як є, але е, так, так, але вони от деякі персонажі вони ростуть, і ми так само діткам сказали, що от цього року ви виросли, ви вже і на рівень вище виросли, і в принципі ви ростете, ми ростемо, і якби вони ростуть разом з нами.
Хлопчик та дівчинка у нас здається. Так, і їхня англійська разом з Флеймом.
Факт номер сім – це наша карта. Ви можете бачити її ззаді нас, яка світиться. Е, в чому такий цікавий факт? Це ж в тому, що ми її встановлювали за годину до відкриття. Тобто дев'ятого вересня ми відкриваємося, за годину до того вона була встановлена, встановлювали її три години. Е, це повністю весь ранок він зайняв от, не, не підготовкою до відкриття, а встановленням карти, тому що вона нам приїхала трішки з затримкою. Ми ніби раніше її замовили, трішки довше її забирались.
Насправді, ми її дуже в терміновому порядку, якщо тако пригадати, тому що для нас зробили спеціальну підсвітку, і нам її відправляли з Чернівців до Хмільника. Зараз Укрпошта, до речі, доставляє там з різних куточків України там ледь до доби, здається, там виходить десь так. А тоді це було два-три дні, і ми дуже переживали, що та стіна, яка позаду нас, буде пустувати.
Тоді було якось довше. Угу.
А у нас було...
А ми бачили вже там карту, ми знали, що вона там буде.
Та, та. У нас було багато ідей. Спершу ми хотіли величезне лого, потім ми хотіли багато якусь красиву картину і так далі, і так далі. Але я пригадав, що я якось мріяв вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тоді, здається, був якраз бум в Інстаграмі на а, дерев'яні карти з підсвіткою у спальнях. І я кажу, що, ну, не тільки у спальні, там можна і в банку, і там в якихось послугах, так, а, установах. І я кажу, що вона буде класно прикрашати взагалі наш простір, плюс вона англійською мовою. І навіть коли у нас йдуть якісь е, навчання про культури, про країни, про ще щось, там міста, ігри про міста, то діти завжди підбігають до неї і стараються розгледіти там якесь місто, якусь назву міста. Воно, здається, поділено навіть по штатах, та.
Так, так, так завжди.
Там США поділено по штатах.
Так, так, так завжди, вони завжди підбігають.
І fun fact в тому, що у нас там немає країни. А, да.
Агресора. Так, там, там болото.
Ми попросили забрати ці всі назви, і там, там просто пусто, там земля.
Там море. <laughs> Там замість того море. Так, просто земля не заселена.
Та, та.
Е, ну і ще в доповнення це те, що як тільки-тільки ми відкрилися, і коли ми тільки напрацьовували цю впізнаваність, та, тому що у нас був місяць для всього, ну і, звичайно, для реклами так само. Ем, я знаю, що за місяць, за два, в принципі, тільки рекламу кидають, а ми мали оце весь цей спектр роботи зробити за місяць. І ми кидали рекламу, якщо я не помиляюсь, останній тиждень чи два перед відкриттям.
І карти ще не було, ми кидали за себе, а потім, коли вона з'явилась, ми відразу почали фоткати на фоні карти нас, діток і, в принципі, все фоткати і якби скидати, що це наш простір, от у нас така карта.
Угу.
Ем, і перші, особливо тижні, до нас приходили і казали, а це ви та школа англійської мови, яка нещодавно відкрилась, і у вас така карта гарна. Я...
Так, до нас навіть заходили, а можна вас фотографуватися?
Можна подивитися, та, можна подивитися просто на карту, а де ви її замовляли? Тобто це була теж така як родзинка, і вона досі, мені здається, є. Те, що до нас йдуть і кажуть, ну, ми flame, так, тобто це пов'язано з е, вогнем, зі скринкою, тобто щось ось таке, що світиться, і так само у нас є карта, яка світиться, вона також е, якби відображує, да, частинку того, що ми несемо, тобто у нас є флеймик, флеймі, наша карта, яка світиться. Ми завжди, коли організуємо якісь події, ми завжди на фоні неї фотографуємось, і дуже багато хто знає, а, це ви, англійська школа, тому що не всі можуть запам'ятати назву, особливо старші люди, вони кажуть, та, в якої є ось ця карта, яка світиться. Ну, це такий теж цікавенький, цікавенький факт.
Так. І ми дуже вдячні цій компанії, які розробляли. Вони, здається, нас тоді перепостили на сторінку, привітали з відкриттям. Ну, взагалі, коли український бізнес підтримує український бізнес, це, це чудово. Факт номер вісім – це те, що у нас усі викладачі сертифіковані та з вищою освітою філолога або перекладача. А для нас в стані це було важливо, тобто коли ми роздумали над проєктом як Flame English, і коли думали про свою школу, для нас було важливо отримати самим сертифікацію. А також я пригадую, що колись, коли досліджував цю тему, чи можна взагалі в Україні відкрити е, школу, ну, ми не говоримо про, там, про гриф Міністерства освіти України, але чи можна відкривати без освіти, тоді я пригадую, що я щось таке нарив, що таке не можна було. І у нас є бакалаврат по факультету романо-германських мов, філологія та переклад. У нас є, у нас теж були педагогічні науки в той час в університеті. Um, у нас є магістратура філологія та переклад. У нас також є британський um, екзамен, uh, іспит по знанню мови, тобто сі і і, Cambridge English Exam, підтверджений сі один рівень. І також ми вклали трошки більше двадцяти тисяч гривень на навчання по методи-, по методиці, тобто по методології викладання англійської мови, взагалі іноземної. І також у нас була платна, така дороговартісна консультація в однієї з найкращих бізнес-консультантів по відкриттю школи в Україні. Це ми все робили для того, аби розуміти, що ми на правильному шляху, аби точно знати, що ми даємо користь і ми розуміємо, що у нас є підтверджена якась сертифікація цим, і паралельно для того це була наша професія, ми це обрали і ми, звісно, крокуємо вперед з цим.
Так, перед відкриттям було дійсно зроблено дуже багато не тільки роботи по ремонту, та, і по закупівлі меблів, книжок і так далі. Так само була велика робота пророблена за ось цей короткий нібито час, ем, із власними знаннями. І на тому ми не зупинилися, ми постійно купуємо різні навчання, ми різні відвідуємо консультації, де ми наберемось нового досвіду, тому що насправді навчатися можна завжди, і скільки б ти не знав, скільки б ем, вищих освіт ти не мав, навчання воно завжди потрібне, і дійсно буде завжди щось, що ти десь міг не знати або забути, і потрібно піти ще кудись, щоб щось вивчити або щось повторити, можливо, так? Тому ми навіть зараз це робимо, у нас постійно є навчання, ми постійно покращуємо себе. А, ось, і це, в принципі, та, такий fun fact, тому що перед відкриттям дуже багато в це теж було вкладено.
Так. І це було в такому турборежимі.
І також викладачі, які у нас є в онлайн відділі, і так само в офлайн, вони теж мають завершену філологічну освіту, і фактично вони класно навчають людей, <laughs> які приходять до нас від малого до великого. До великого.
Тому приходьте до нас на офлайн та на онлайн. Факт номер дев'ять – це про нашу творчість і те, що ми організовуємо, в принципі, окрім навчання англійської мови, ми організовуємо різні е, заходи з творчості. Е, наприклад, коли ми організовуємо Новий рік, або Хеллоуін, або Великдень і так далі, в нас на кожному є щось пов'язане з творчістю. Тобто, в принципі, творчі люди, і ми знали, коли ми відкривали школу англійської мови, що в нас буде і творчий простір, ми його собі відразу задумували, тому ми малювали картини, ми робили, виливали свічки. В нас також було розпис різних глиняних фігурок, ми робили ловці сонця. Тобто у нас було дуже багато всього, я навіть зараз все не згадаю так різко.
Не снів, а сонця. Ми не переплутали.
Так, так, саме сонце, тому що ми робили його в літньому таборі, і це було саме з таких камінців, які коли вішаєш біля вікна і є сонечко, то вони ловлять і відображуються в кімнаті, так, такі сонячні зайчики. Ось, тому в нас дуже багато саме творчості також тут є, і, в принципі, в планах дуже багато творчих заходів, пов'язаних з дорослою аудиторією, тобто не тільки для дітей чи підлітків, тобто так само для дорослих, малювання різних картин і різної творчості.
На італійських полотнах ми теж роздумали про епоксидну смолу, але вона трошки небезпечна. Ми виливали як з дорослими, так і з батьками наших дітей підсвічники і свічки, формові свічки. Восени ми, здається, це робили з гарбузиками, а до того ми робили лілії.
Лілії там різні були, так, інші.
Так, так.
До нас Так, якраз хотіла сказати.
До нас долучали... <laughs> Кажи ти.
<laughs>
<laughs> Кажи.
До нас приходила майстриня Сандра, чи Саша, як вона писала Сандра, так.
Сандра. Вона підписана Сандра Кашпо.
До нас приходила майстриня, і вона вже доволі багато років робить цю справу, вона її обожнює, в неї дуже класно це виходить, в неї просто безліч різноманітних є і фігурок, і видів воску, і так далі. Вона може все вам розказати про це. Тому ми її запросили, і вона, окрім того, що дала майстер-клас в просторі, в нашому просторі, вона розповіла людям ще дуже багато цікавих фактів, пов'язаних з свічковарінням. Ось тому навіть такі заходи ми теж організовуємо. І ось ну, да, у співпраці з ось цією майстринею ми так само організовували ось такий класний захід. До того ми його організовували неодноразово, і навіть люди, які були перший раз, вони прийшли повторно, тому що сказали, що їм настільки сподобався цей процес, настільки сподобалася оця магія, яка тут була, що ми створювали їх теж. І один такий ще цікавий факт, коли ми створювали гарбузики осінню, вони були з шапочками Гаррі Поттера, і на фоні в нас грала навіть музика Гаррі Поттера. Ось у нас така була дійсно тут магія, тому що там є ароматизатори, в ось цих свічках був блиск, який вони додавали, і дійсно тут прям була реально магія.
Магія. Так. <laughs> Да. Факт номер десять – це те, що ми обоє приймали участь у різних обмінних програмах за кордоном, тобто від університету, і самостійно ми шукали програми для того, аби, по-перше, набратися досвіду, по-друге, набратися таких закордонних знань європейських.
я би сказав, світових, та фактично приїхати в Україну і передати ці всі знання і передати цей такий стиль в українській освіті, в українському, в українському середовищі. Ось. Я навчався, я навчався півроку в університеті Рен два у Франції, на заході Франції, де я вивчав ем, англійську мову, переклад, та мене викладали британці, французи, дуже-дуже класно було. І фактично частинку навчання, якось таку підхід та е, повагу і багато-багато іншого перейняли і імплементували тут у нас у Flame English.
Е, так, а я їздила по програмі Au Pair ем, в Іспанію. І я жила в іспанській сім'ї, тому дуже багато для мене було інсайтів, які навіть зараз я часом використовую і розповідаю про них, пов'язані саме з культурою вивчення англійської мови в Іспанії і, в принципі, як до англійської мови ставляться там, і до виховання дітей, до навчання дітей англійської, як там ставляться. Тому що я жила в сім'ї, де було, була дівчинка шість років, і вона говорила на дуже класному рівні англійської мови, і батьки розповідали, як вони прийшли до цього, тому що батьки, чесно кажучи, знали її гірше, ніж сама дитина знала. Ось, хоча батьки вчили все життя, а дитині було лише шість років. Вони розповідали, як вони вчили, і, в принципі, я знайомилася з іншими людьми, які так само по цій програмі їздили, вони також розповідали їх досвід, і це було дійсно цікаво, тому що були люди з усіх куточків світу. Ми ділилися досвідом з різними людьми, тому що там були різні люди з різних куточків світу, із Азії, з Америки. Там було просто реально мега класне ком'юніті, де можна було поспілкуватися, поділитися досвідом, тому що там були люди, які так само вивчали англійську для того, щоб приїхати в Іспанію. Наприклад, була дівчинка, яка з Азії, вона розповідала свою історію, як вона до цього прийшла. І, в принципі, було цікаво дійсно обмінятися досвідом, і деякі з тих практик, які я тоді отримала, я дійсно використовую зараз і розповідаю про них також зараз. Тому так, у нас, окрім українського досвіду, ще є ось такий закордонний.
На цьому на сьогодні усе в цьому відео. Дуже дякуємо вам за перегляди. Будемо вдячні за коментарі, поширення, питання. Ми будемо намагатися відповісти на абсолютно будь-що, що ви спитаєте.
Який факт з цих був для вас незнайомим? Який факт, можливо, вас вразив найбільше? Пишіть в коментарях і дійсно можете задавати будь-яке питання, ми будемо намагатися на нього якомога швидше відповісти. Ну а на сьогодні це все. Thank you for watching. See you soon. Bye!
Bye!